Пам`ятні заходи з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення України відбулись і в Галичі.
Стоїть старий ветеран із правнучкою за руку, а вона його питає: "Дідусю, а на що ви воювали?" Він їй відповідає: "Дитинко, за те, щоб ми мирно жили, щоб над нами ніколи не було війни і не рвалися бомби".
Ці слова голови районної ветеранської організації стали лейтмотивом пам'ятних заходів, що проходили у Галичі на місці поховання воїнів радянської армії, які віддали життя за визволення України від загарбників. Про подвиг героїв пам'ятають нинішні покоління українців.
двадцять восьме жовтня – день звільнення України від фашистських загарбників. Це величне свято для всього українського народу. Саме в цей знаменитий день ми низько вклоняємо голови перед тими, для кого війна була і великою, і вітчизняною не лише за її назвою, а й за самою глибокою сутністю. Ми в неоплатному боргу перед мільйонами тих українців, які стояли на полі бою до кінця, яким судилось повернутись додому живими, і перед тими, для яких шлях на війні закінчився під скромними обелісками. Перед нами, перед молоддю є важлива ціль в житті. Ми повинні рости на вашому прикладі. Ми повинні перейняти переможну естафету для того, щоб творити гідне майбутнє завтра.
Про мирне майбутнє для своєї країни мріють і ветерани, для яких цей день – частка їхнього життя.
Наші воїни Великої Вітчизняної війни не шкодували себе, гинули для того, щоб зараз було ясне небо, колосисте поле і щоб молодь жила і процвітала. І наша Україна завжди була міцною, не перед ким не на коліна не ставала, завжди була самостійною і самостійно вирішувала всі питання. Тоді все буде добре.
У пам'ятних заходах взяли участь представники районної та міської влади, громадськість міста, учнівська молодь. Після поминальної панахиди до пам'ятника полеглим воїнам було покладено вінки та живі квіти. Василь Теслюк, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.